Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді трикімнатна квартира на продаж, яка знаходиться в місті Черкаси за адресою вулиця Нарбутівська, сто дев'яносто вісім. Кухня в гарному стані. Санвузол з ванною кімнатою роздільні. Є бойлер, коридор великий. Переходимо до зала. Балкон у нас засклений. Кімнати роздільні. Квартира знаходиться на четвертому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку, але будинок О С Б Б, утеплений. Виходить квартира на дві сторони. Загальна площа шістдесят два квадратних метри. Дитяча. Поруч є школи, садочки. Все в пішій доступності. Тому, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, записуйтесь на перегляди.